Хочу вас всіх привітати любов'ю Господа і з тим світлим святом і сказати: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Хай Господь благословить кожне серце, хто сьогодні прославляє ім'я Господа Ісуса Христа. Ібо Господь є наш живий, слава Богу! І Він є Господь на цьому місці Духом Святим. Ми зібралися во ім'я Ісуса Христа. Ми проповідуємо Ісуса Христа, Божу силу. І Він є з народом своїм. Знаєте, був день, знаєте, коли Христос помер. Але прийшов день, коли Христос воскрес, смертю смерть переміг. І ми сьогодні маємо надію нашу Господі Ісусі Христі. І хочу зачитати Слово Боже, це буде Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ із восьмого вірша і нижче. І пішли вони хутко від гробу зі страхом і великою радістю, і побігли, щоб учнів його сповістити. Аж ось перестрів їх Ісус і сказав: «Радійте!» Вони ж підійшли, обняли його ноги і вклонилися йому до землі. Промовляє тоді їм Ісус: «Не лякайтеся, ідіть, повідомте братів моїх, нехай вони йдуть у Галілею, там побачать мене». Ми бачимо, Ісус Христос сам явився тим жінкам, які перші прийшли до гробу. Ми бачимо, що Ісус вийшов до них, і коли, знаєте, і коли, знаєте, вони, знаєте, побачили, Він сказав такі слова, ну, побачили Ісуса Христа, Ісус сказав такі слова, привітавшись до ними словами: «Радійте». Є, знаєте, та радість в Ісусі Христі. Радість та, яку, може, навіть словами не можна сказати. В свій час Ісус, знаєте, Він говорив учням такі слова, що буде день, каже, коли ви заплачете, а світ цей буде радуватися. Но прийде день, коли радості вашої ніхто і ніщо не зможуть забрати. І знаєте, коли учні, вони пережили оцю радість Ісусі Христі. Був день, коли вони були в розпачі. Був день, коли вони думали, все, на цьому все скінчилося, Ісус помер. І кажуть, це все кінець. Але це ще, може, було тільки початок в їхньому житті, в їхньому служінні перед Божим лицем. Хай Бог, знаєте, благословить кожного із нас, щоб ми, знаєте, цю мали радість спасіння. Був день, коли ми пережили Господа Ісуса Христа в своєму житті.
І сьогодні багато браття вже нагадують, знаєте, про Воскресіння, про Пасху, що Пасха наша – це є Христос, який віддав себе в жертву. І я вірю, що, знаєте, хай Бог благословить кожного із нас, щоб ця радость була, знаєте, в Господі. Радость, знаєте, не на словах, а на ділі, в житті, знаєте, щоб ми життям своїм радувалися, що Господь є з кожним із нас. Знаєте, бо ворог, він часто хоче ту радість вкрасти, знаєте, різними обставинами. Але нам треба дивитися на Господа, на Ісуса Христа. Ісус, Він сказав слова, каже, ідіть і скажіть, повідомте братів моїх, тобто учнів. Ісус називав учнів своїх братами. І ми бачимо, що там, якщо читати, що е, жінки вони пішли і сказали учням. Але коли був день, коли, знаєте, Петро і Іван, вони почули ту вістку від Марії Магдалини, яка прийшла і сказала, що ми прийшли до гробу, і камінь від гробу відвалений. Петро і Іван, вони, знаєте, почали, знаєте, бігти туди до гробу. Вони почали бігти, Петро і Іван. Спочатку разом бігли, але Іван, знаєте, він потім вперед побіг Петра. Він побіг вперед туди до гробу, він, знаєте, знаєте, десь може в тривозі, в серці, що ж сталося? Але коли Іван прибіг до гробу, він не зайшов в гроб. Він зупинився і стояв біля гробу. А Петро, коли, знаєте, при, знаєте, прибіг, він війшов в гроб і побачив ті піліни, і побачив, що це місце пусте, потім і Іван зайшов в той гроб. І знаєте, я для себе розумію, що ми знаємо, що Іван – це був любимий учень Ісуса Христа. І любов, вона завжди, знаєте, біжить вперед. Бог хоче, щоб ми були сповнені любові, але нам потрібна і віра. Знаєте, нам потрібна і віра, щоб ввійти, можливо, в цей гроб, щоб побачити своїми очами. Знаєте, ми сьогодні дивимося вірою на Господа, на Ісуса Христа. Ми сьогодні десь теж біжимо, але за чим біжимо, браття, сестри? Як добре, коли ми біжимо, знаєте, до Господа, до Ісуса Христа. Як апостол Павел, я, каже, біжу не так, щоб вітер тільки, знаєте, роздмухати, але біжу за нагородою в Ісусі Христі, щоб отримати цей вінець славний, який дає Ісус. І я вірю, що прийде день, і Господь Він буде роздавати вінці свої славні для тих, які були вірні, для тих, які стремилися до Господа. Да, ми десь і знемагаємо, але є Дух Святий, є Господь, який сильний тебе і мене укріпити, алілуя, який сильний наповнити тебе і мене радістю своєю. Ми сьогодні маємо право приходити до престолу благодаті у молитві, відкриваючи уста, прославляючи ім'я Господа, призивати ім'я Господа, коли Він близький, коли Він недалеко. Ми думаємо, ми Господь десь там в небесах, десь далеко. Ні, Господь є Духом Святим і на цьому місці, на цій землі. Слава Господу Богу!
Що велика любов Божа, що сьогодні ще двері спасіння відкриті, що сьогодні є той Господь Христос, який сьогодні відвалює ті камні від сердець, які сьогодні навертаються до Господа від гріхів своїх, які вкусили як благ Господь, які переживили Господа Ісуса Христа в житті своєму через покаяння. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми сьогодні, знаєте, стремилися до Господа, відкривали своє серце. А я вірю, що Господь, знаєте, Він є з нами. Був день, знаєте, того, цей ранок був особливий. Прийшло це світло, та темрява, вона ушла. Сьогодні Господь, Він також є і на небесах, і там написано, що двадцять чотири старця, вони, знаєте, приходить день, вони там день і ніч, ангели прославляють Господа, а ці старці, вони складують свої вінці у ніг Ісуса і кажуть: достоїн агнець закланий прийняти всю славу і честь і поклоніння. Є той Ісус Христос, який чекає тебе і мене в небесах, слава Богу. Прийде день, знаєте, і буде день Христового, знаєте, Воскресіння. Прийде день Воскресіння і в нашому житті. Каже, ті, хто вмерли, вони воскреснуть, а ті, хто в живих, в них ока переміниться. Хай Бог благословить нам жити Господом, знаєте, зберегти ту радість спасіння. А хто ще не переніс ту радість спасіння, є сьогодні час і благоприємний, коли теж зробити шаг віри, прийти до Господа, десь не совєтуватись з плоттю своєю, але мати, знаєте, совєт єднання з небом, з Господом. А Господь, Він і сьогодні свої руки пронзені, Він простирає і каже: прийди до мене, такий, як є, обтяжений, знеможений, і я заспокою. І є той Господь, який, знаєте, дасть ту радість. Може, та радість буде зі сльозами на очах, але тої радості ніхто і ніщо не зможе відняти. Хай Бог благословить, знаєте, кожного із нас, хай Господнє ім'я буде прославлено в ці святкові пасхальні дні особливо, а Господу за все хай буде слава і хвала Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.